Усім привіт, друзі! Всіх раді вітати на нашому каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, ми із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Вітрюганіще, друзі, зараз чотирнадцята година дня. Погляньте небо яке, темне, темнюче. Оно яке, все небо темне, вкрите хмарами. Вітер просто кошмарний. І якийсь день сьогодні то роз'ясниться, то швидко оце затягне хмари. Погляньте, які чорні прям. Але на сьогодні дощу не передають у нас у Кривому Розі. Передають на завтра невеличкий там серед дня і на післязавтра. У мене сьогодні тринадцята п'ятниця, ще й п'ятниця, ще й тринадцяте. У мене сьогодні чотирнадцятий день від е, першої обробки томатів. То мені сьогодні треба робити вже другу обробку томатів, тобто е, буду трохи пізніше. Е, ну, все одно, друзі, не із-за вітру. Я, я вітра не боюся, я піду в ванну, помиюся та й все добре. Е, ще мене питали, а чим ви, е, що ви вдягаєте на себе, коли обробляєте там дерева, кущі, там томати, перці, баклажани. Нічого я не вдіваю, я навіть перчаток не вдіваю. Друзі, я коли е, шахеди, ракети летять, я нікуди не ховаюсь, то я буду ще ховатися від хтось зна чого. Ну, ну ні, не можна так, звісно, робити. Це я неправильно роблю, але ні. Я воно пішла в ванну, помилася з милом, та, та й все добре. Мені важливо уберегти свої овочеві або фрукту, то я обробляю і по вітру, і коли тільки... От в мене сьогодні тринадцяте, чотирнадцятий день, і мені треба обробляти, робити обробку томатів від хвороб і від шкідників. То я буду десь о п'ятій вечора це робити. Чи буде вітер, чи не буде. Ось погляньте, яке завіває. Ого! І холодний, друзі, оце я у футболці вилізла, але ну, я, я вже попрацювала в городі трохи. Е, мені холодно. У нас учора була дуже занизька температура. У, учора в мене синочок ще був, ну, вчора він і поїхав додому, він позавчора приїхав і вчора вже поїхав. Ну, воєнний, друзі, в них часу, це так, він приїхав, порадував мене, маму свою на, на два дні. Сходили до кіно, подивилися там, сходили, погуляли там по місту. У нас Кривий Ріг саме найгарніше, саме найцікавіше місто. Це, вибачайте, другі містяни, але ну, я тут народилася, тут виросла.
Тут народився і виріс мій синочок. Кривий Ріг для мене це все, це моя душа, це моє місто. Воно саме, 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 саме і найліпшого немає в світі, на планеті, в галактиці, ніде-ніде. Це, це моє, моє любе місто, воно велике, тут багато чого є. Ми і в K F C сходили, і пофоткалися, побігали там, походили, по магазинам трохи пробіглися, ну все одно йому цікаво, він раз на рік приїжджає. Конечно, цікаво. Міра! Міраєчка! Мірочка, собачка моя люба, оно, захисниця моя. І ще один ось захисник. Тайсон, ти спиш? Хорошо, собачкам зараз така погодка дуже класна, їм не, не жарко, бо Міра, бачите, шерстяна дуже, вона постійно хекала, ну жарко, дуже жарко, та й Тайсону жарко. Але, ну, ну зараз отака погодка, то їм, їм добре. Друзі, всі мої твариночки, хто не знає, вони колись були безхатніми, тепер вони в мене живуть. Дуже-дуже вам велике усім дякую, хто скидає нам на карточку гроші на годування безхатніх твариночок. Карточка моя під відео. Дуже-дуже вам всім велике дякую. Курочки, друзі, ось нарвала, підв'язувала там томатики, зараз підемо покажу. І там трохи порвала травички зелененької, зараз їм дам. І Масянчик ось, Масянчик, моє сонечко. Масянчик теж, друзі, був колись безхатнім. Хто не знає, він прийшов зі мною таким манюпусіньким киценяточком, він е, біля трьох кілометрів зі мною йшов. І оце прийшов до двору, Міра його зразу з Тайсоном полюбили, тобто, ну, це вже сім'я, сім'я. Ну, мої твариночки, це моя сім'я, я їх дуже люблю. Я всіх люблю, всіх безхатніх люблю, всіх, всіх гладю, всіх цілую, мені все одно. Все одно, хто що буде оце казати на цьому плані, щось погане, бо я їх люблю, я їх обожнюю, просто обожнюю. Обожнюю, як можна не любити собачку чи кішечку якусь. Та й курочок, ну теж. І на руки беру, і погладю, буває, вони біжать, щоб їх погладили. Несуться, друзі, добре. Їдять, водичку ставлю, обов'язково зелена травичка повинна їм бути. О, воно вже курка кричить, бо знеслася з сарая. Це вже. О. Сірік, що таке? Два петушка у мене наразі воно, сіренький і риженький. То сірік, а то рижик. Це я так назвала їх. От, друзі, всі курі йдуть до мене, щоб погладитися, даються, а півники ні, не знаю чому. Друзі, може хто знає таке? Ну, не, не знаю, чесно, чому. От петухи ніколи не йдуть до рук. Курі якісь такі от у мене ручні. Співаєш, моя зірочка, зараз дамо травички.
Хто буде травичку зелену? Тіпа, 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 тіпа. Тіпа, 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 тіпа. Тіпа, тіпа. Сьогодні не, не жарко, не парко, то бігають всюди. О, і Міра ось. Хазяйка прийшла, роздивляється, розглядає, щось там ще й підлизує, що вона там. Все, Міра, прибрала. Пішли до городу, пішли. Пішли на помідорчики, подивимося. Міра. Ось, от, друзі, вже почала, вже багатенько підв'язала. Е, ці такі, що в мене поблизу, я догори просто підв'язую, бачите, підв'язую. Питаєте мене раз за разом, чим я підв'язую, якими мотузками користуюся. Е, іду в секонд-хенд в самий найдешевший день, купую пояси. От пояси самі найкращі підв'язки. Вони десь років три-чотири, а то й п'ять я можу користуватися. Вони не перегнивають, там не, не портяться. А так взагалі купляю простині, підодіяльники і нариваю на отакі е, мотузочки, отакі во, от, во. Ними я користуюсь два роки. Другий рік, оце вже другий рік я користуюся. Від, е, ну, закінчиться сезон, я її вже буду викидати, бо вона стає такою м'якою, вона рветься. Ну, бо погодні умови, друзі, і сонце шпаре, і дощі йдуть, то вони лише на, ну, це на, на, на два роки. Так, тут в мене ось, о, погляньте, які класні вже перчики. Це солодкий перець, дуже класні, здорові, зелені, все добре. Баклажани, все порозросталося, бо ви мене просите показувати, бо багато хто, як і я, такими манюсюсінькими понасаджували, а, а чи виростуть вони, чи не виростуть, але бачите, вже все добре, повиростали, порозросталися, зелененьке листячко, добре, все добре. Е, так, почала тут ово підв'язувати. На цих місцях, друзі, я буду підв'язувати восьмеркою. У мене є на каналі у минулому році, я прям дуже близько показувала. Деякі писали, мені не подобається, воно падає. Друзі, падає чому? Тому що дуже велика відстань іде від е, опор. Е, повинно бути не більше трьох кущів томатів. Я у минулому році підв'язувала е, сержант Пеппер. Вони тяжкі, в них дуже багато врожаю. І самі ці, сама рослина тонесенька, її треба було підв'язувати так, щоб не рослиночка не обвали, не поламалася, не щоб плоди не попадали. І мені оця восьмерка у минулому році найбільше сподобалась. Тепер ці буду Усі підв'язувати на цьому кусінчику. Це в мене тут і темні, і червоні, і рожеві, в общем, усілякі, усілякі сорти. Це я тут буду таково підв'язувати. То у мене тут ось три е, кущика, там два кущика, там два кущика поміж опорами йдуть. Опори я так дуже добре позабивала молотком тут і донизу. І оце вірьовками таку пообвивала, щоб воно підтримувало саму рослину. І воно все-таки добре підтримує. Хоча б, хоча і вітер буде, хоча і дощі будуть, то воно буде добре триматися. І самі плоди, і самі, і, і самі, і самі. І вдобно тут обробляти їх, вдобно ходити поміж них. Воно там, тут у мене один рядочок іде, бо у мене тут рядочок ось баклажанчиків, а потім ось у мене йдуть вже по два рядочки разом. І все одно мені тут ось, бачите, тут доріжка вдобно буде ходити, обробляти і збирати, і підв'язувати. І тут далі вже йдуть теж отаку, отаку, отаку доріжки, доріжки і томатики. Вже дуже багато позав'язувало плодів, дуже все швидко, швидко, швидко. Прям ось я не підв'язувала, така велика кісточка ось зав'язана, бачите, ото. Ось, бачите, потім, потім буду розказувати, що в мене тут за сорти. Сортів дуже багато, ви знаєте, продавати насіннячко буду десь з листопада, може трохи пізніше, будемо дивитися, що там та як. А ці томатики, які у мене йдуть у хатинці для томатиків, сітка тут сонцезахисна, шістдесят процентів затінення. Дуже у моєму регіоні, в Кривому Розі, вона, як по мені, оцей іменно процент затінення самий найкращий і для огірків, і для томатів. То я на, на огірки теж буду таку сіточку чіпляти. Так, всі огірки свої високорослі я веду в два стебла. У мене є на каналі, я ось недавно показувала, як я пасинкую, як я пасинкувала у два стебла. То ось отаку я підв'язую кожне стебло, друзі, кожне стебло, яке вже підросло, ось, о, на прикладі цього томатику, тут ось, о, бачите, тут одна рослиночка, але далі ось пішло два стебла, кожне стебло віддільно. І на кожному стеблі тут будуть пасинки, друзі, виростати, але я їх буду зривати, прибирати. Я буду вести лише в два стебла усі, абсолютно усі сорти своїх томатиків. Отака подв'язка для мене сама найвдобніша, якщо є, ну, якщо є отак от підв'язати доверху, то, як по мені, то це сама найвдобніша. І просто потім от рослиночка, коли буде зростати надалі, її просто обкручуєш, обкручуєш отаку, ну ось, о. Зараз, друзі, покажу, ось як я. Ось у мене вона тут підв'язана до пасинка. І цей пасинок я отаку Стебло, верніше, це вже стебло. Отаку обкручую. І воно буде рости, рости доверху, я буду обкручувати, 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 обкручувати. І дуже така, це сама найнадійніша опора, якщо зверху надійно там все, зверху, якщо надійно, якщо не просто там якась паличка тоненька або ще щось, щоб воно не тріснуло, щоб воно не що, там в мене арматура, а там уже всередині, там в мене товсті такі дерев'яні опори. Ось покажу я вам отакі. А, ось вона, ось, ось такі дерев'яні опори, такі от там в мене всередині, там вони, е, бачите, отаково, вони прив'язуються в мене до верху. То в мене кожна рослиночка, кожне, кожне стебло в мене іде підв'язане. То отако, друзі, питали мене, які томати, які іменно сорти ви садите в хатиночки під захисною сіткою, які на сонці палящому. Я обираю самі такі, які прям дуже бояться сонечка, то я висаджую там, в хатинці для томатиків. А ці, які не дуже, особливо чорні, друзі, темні, усі сорти я висаджую із антоціанами, я висаджую тільки на відкритому сонечку, бо чим більше того антоціану і чим більше того темного кольору, він дуже корисний для нашого організму, тим, ну, тим, тим більше в них буде оцього всього, цих елементів більше, чим більше сонечко будуть вони бачити. А якщо вони будуть знаходитися отам під захисною сіткою або в теплиці, тим паче, ну, я, я, я зовсім не розумію, коли в теплиці вирощують темні сорти. Там вони того елемента не мають зовсім. Ну, це моє бачення, не знаю. Я вирощую, я вирощую, вирощую, друзі, іменно так. То, то так. І тут у мене усі високорослі. Низькорослі, друзі, томатики у мене ось о, ні, тут у мене середньорослих трошечки. Ну, тут, тут попросту, друзі, погляньте, що я у цьому році наробила. Посадила ось о, три куща в мене високорослих томатів прямо під самим горіхом. Ось, бачите. Воно квітнуть, все добре, бо питали, а чи будуть тут томати. У минулому році в мене під цим же горіхом зростали огірки чисті пруди фірми Велес. Отак збирала врожай. Бо, ну, деякі просто пишуть мені, що під горіхом нічого не росте. Не знаю, у мене все росте. І, до речі, на тому місці воно, я посіяла кроп. У минулому році в мене там зростав базилік, петрушка, ще щось, я кінзу сіяла. Все зростає, не знаю. Ось тут у мене ряд малини. Вже зав'язує малина, це Харітейдж. Ось о, перший рік будемо дивитися, друзі, що воно за Харітейдж. Так, другий ряд, це в мене Маргарита.
Ну, ця ще, ще тільки квітнути ось збирається. Ну, це я замовляла, друзі. Це я восени висаджувала. Е, такі мені сорти захотілося. Та я так на першому сайті, який мені, мені там видався в, в гуглі, то я й замовила. Е, так, а тут в мене жовта. Е, жовта, ой, все забуваю, рання, рання роса, друзі, жовта. Ну, вона сама по собі сама манесенька, бачите, сама манесенька. І із чотири, із п'яти кущів все-таки тільки чотири прийнялося, п'ятий чомусь е, зійшов, а потім пропав і чомусь ось ну, не, не хоче сходити, та й все. Ну, не знаю, подивимося. І тут оце у мене поміж цією, цією малою середньорослі томатики. Один рядочок і воно другий. Тут я упори поставила жалізні, але ще не вспіла ем, підв'язувати. Буду теж отак восьмеркою підв'язувати. Подобається мені, подобається, друзі, дуже. Так, тут в мене ось все іде низькорослі томатики, просите мене показувати. Тут і ці, і гноми. Ну, гноми, я думаю, вже всі бачать, де гноми. Ось вони такі, вони такі більш товсті, вони такі більш листя в них зелене, здоровенне, таке товстенне, як у картоплі. А це, це обичні такі ото помідорчики. Але, ну, в мене тут теж дуже-дуже багато сортів. Друзі, питаєте мене, все забуваю, як подіяв антибур'ян гербіцид. Дуже добре. Іменно на цей, ой, як же він називається? Хміль. Ось, о, погляньте, як він, як він добре воно пропадає і не виростає, друзі, не виростає. Воно ось тут деревинка якась була, я її спиляла, як змогла. Це, друзі, я, це мої сусіди, ми з ними все домовилися, що це я нічого тут поганого не роблю. Я просто, ми питаємося якось позбавитися цього хмілю, бо воно, ну я думаю, люди багато знають, що це за зараза, де воно взялося, коротше говоря. Ну, це і деревця так теж я побризкала, теж вроді як пропадає. Ну, подивимося. Е, наразі вже скільки часу пройшло, то воно не зростає. І то я е, майже через день я тут той хміль виривала. У мене оце проблема з цим хмілем була. А зараз, бачите, все. Все воно таке, воно пропадає, пропадає потроху той хміль. Ну, та, та і все. Так, томатики, погляньте, все добре. Обробки мої всі діють. Ну, тобто і сьогодні вже я буду обробляти вдруге. Буду обробляти препаратом Цілітель. Цілітель, він іде від усіх абсолютно е, хвороб. Якщо б були б дощі за дощами, я б е, другим препаратом обробляла, я вам казала. У мене є на каналі перша підказочка, чи в цьому, чи в цьому вуглику буде. Там, якщо бажаєте, повна обробка По, ну, так як я роблю багато років обробка томатів в мене, натисніть на неї і зайдете в те відео і подивитесь, чим я обробляла вперше, чим я потім, потім буду обробляти. От вдруге, оце хочу цілитель змішаю у десятилітровому відрі води, просто з крана наберу, туди додам препарат від е, шкідників усіх обов'язково. Це препарат Прованто Максі, мені він найбільше подобається. У минулому році я позбулася з першого разу і білокрилки, і чорної мошки, чорного комарика на томатиках, то і... В общем, він від усіх шкідників, він мені дуже допомагає в городі. І для саду я його ним користуюся, і в городі він дуже мені допомагає. І оці два препарати, що цілитель від хвороб, що Прованто Максі від шкідників, вони не бояться дощику. Тобто, якщо через годину піде дощик, то нічого страшного, вони вже будуть там в рослинці і будуть діяти. Ще мене питають багато людей: ой, це ж дуже страшне таке, той цілитель, той Прованто Максі, ну як це ж вже ж квітнуть, вже помідорчики. Так, вже квітнуть і вже помідорчиків дуже багато, але обробити вдруге теж дуже обов'язково треба отакими хімпрепаратами, щоб надалі не захворіло, щоб надалі усі ваші томати не викосила фітофтора. А це дуже страшне грибкове захворювання. Оце вже буде остання обробка хімпрепаратами, і потім я вже буду обробляти марганцівкою, содою. Там дивіться, друзі, які дозіровки, як я це роблю по-правильному. Так, по кукурузки, друзі. О, вже хтось поламав мені ону кукурузину, ну нічого страшного. Посіяла огірочки, друзі, огірочки воно вже майже біля кожного, а майже, май, майже біля кожного, біля кожної кукурузки посходили. Е, гібриди, друзі, сіяла. Я сорти не дуже. Там деякі сорти я посадила, так, на пробу. А так, в принципі, для мене ліпше, самі найліпше це фірма Велес, іменно партенокарпічні гібриди. Кабачок Іскандер. Точно Іскандер. Погляньте, скільки в ньому цих кабачків. Це один кущ, друзі. Бачите? І ось що. Воно. Ціла купа. Ну і там далі вже пішло, пішло. Ось у манюпусенький кущик, але вже тут воно, бачите, теж кабачків купа, і там воно, воно зав'язується. Це гібриди. Це гібриди, друзі, я дуже люблю гібриди. От тільки помідори мені подобаються сорти. І гіркий перець мені сорти подобаються. А то все мені якось більше гібриди.
Смородина червона, погляньте. <laughs> Рання вже майже я її зібрала, воно вже. А більш пізніше ось починає, починає квітнути. Ой, квітнути. А червоніти воно вже, вже така, вже така гарна. Так, тут черешенку цю вже ми обірвали вчора з синочком, бо хотілося, щоб і він поласував, і, ну, і з собою там відеречко йому нарвала. Тут воно теж обнесли ми з ним цю черешенку, щоб він наївся. Та й, та, та, та й, друзі, то такого. Так, полуничка, друзі, полуничка, Чамора Турусі. Перша, перша починає стигнути. Отакого. Хочу поближче, бо питаєте мене, хто не знає, бо це я теж вперше вирощую. Отакого, це першорічка, це я восени її висаджувала. Отак виглядає. І далі от у мене п'ять кущиків. Ще, друзі, у цьому році я її не куштувала. Вона дуже пізня, мені дуже хотілося такий, ну, пізній-пізній сорт іменно. Під абрикоскою ось огірочки один рядочок раніше посіяла, той рядочок більш пізніше посіяла. Але воно, бачите, воно все посходило, все добре. На завтра дощик передають, то я поки поливати не буду. Картопля в мішках.